Неймовірна сила руху, темперамент і дух свободи – усе це зовсім скоро відчують кременчужани та гості міста. двадцять третього жовтня о вісімнадцятій годині на сцені Міського палацу культури виступить Королівський національний балет Грузії з унікальним шоу «Вогонь Грузії». Це буде не просто концерт, а справжня хореографічна вистава, що перенесе глядачів у саме серце грузинських гір, де кожен танець – історія про честь, гідність і любов до своєї землі. На сцені понад сорок артистів у барвистих національних костюмах. Вони продемонструють грандіозні постановки з шаблями, кинджалами та вражаючою точністю рухів. Усе це під акомпанемент живих ритмів, які пробуджують у серці глядача ті емоції, що неможливо передати словами. Вогонь Грузії запалає на головній сцені Кременчука лише один вечір, двадцять третього жовтня о вісімнадцятій годині. Отож не зволікайте, придбати квитки можна у касах міста або онлайн на сайтах Карабас, Контрамарка та Інтернет-білет. Не втратьте шанс стати свідком унікального танцювального шоу, що вже підкорило сцени світу і залишає після себе лише одне бажання – пережити його ще раз. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.